Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси! Слава! Купатися – це єднатися. Це не митися. Ми кажемо, іду я покупаюся, коли ми там на озеро, чи на річку, чи на морі. Ми кажемо, йдемо скупнемося. Тобто ми ж не йдемо митися в озеро чи в море. Ми йдемо окунатися, ми йдемо єднатися з водою, з водною стихією, з морем чи з озером. Ми залізли і там собі купаємося, тобто єднаємося. І точно так само купатися – це, власне, єднатися тілесно, в інтимній близькості, в коханні. Тож купатися – це ото, власне, ну і купіль, дитяча купіль. Це також, ну, ми там дитинку миємо, однак це в першу чергу, це власне, ми дитинку засовуємо в воду, окунаємо. Ну так от скажемо. Ось, тож, от наскільки цікаво, і чим більше ми вникаємо, тим більше ми розуміємо і відчуваємо суть наших слів, силу, і ми розуміємо, що ми говоримо. Ми тоді розуміємо Купайло. Купайло – це от сила єднання. Сила єднання в коханні, в любові, в тій інтимній близькості. Ось, це наше любомудріє. Тож, Купайло, і ото дійшли ми до Купайла, то за 40 днів до Купайла ми закликали правні душі, аби вони прийшли і народилися в народі нашому, в родах наших, аби ті великі, світлі, древні душі прийшли і осяяли наш народ своєю присутністю. Великодушні, праведні, чесні, благородні діточки, щоби понароджувалися і щоби світлом душ своїх народ наш осявали і народ наш до світла направляли. І ото прийшло Купайло, тепер і оті ті правні душі тепер мають прийти. Тож нині знову будемо кликати, аби вони приходили, приходили кожен, кожен, кожен день. І нині, і вчора, завтра, і весь той купальський період, і тоді понароджуються на Великдень великодушні душі. Ну і далі, як купальський період закінчиться, то вже як вже кому заманеться, як в кого яка доля, коли зачатися, коли народитися, то, відповідно, хай зачинаються і народжуються в народі нашому, і хай відроджується наш народ. Тож, і ото зато нині будемо теж молитися до богів рідних і тримаємо такий образ у собі в голові, і думаємо про це кожен Божий день.
Образ нашого народу як багатодітного народу. Українці – це багатодітні сім'ї. Багатодітна сім'я – це радісна, щаслива родина. Велика родина, коли за одним столом збираються навіть тільки діти зі своїми вже половинками, то вже виходить, повна хата людей. Я ж тут знаю, в мене п'ятеро, то вже повний стіл. А як вони ще потім попривозять своїх діточок, вже не говорячи, що як прийдуть свати, ну, себто батьки їхніх половинок, то вже яка дійсно родина, то тою родиною можна і швидко зібралися і допомогли один одному там щось зробити. Чи то на полі, чи то в хаті, чи то де. Ото так ми жили, і так воно має бути. Так має бути і нині. Багатодітні, щасливі, радісні родини. Мудрі. Ви подивіться, з яких родин вийшли. Шевченко, Франко і так далі, так далі, так далі. Це все прості, прості родини. Ну, це не були там якихось, грубо кажучи, там князівські родини, там, чи як там, президентські, чи там міністерські, там, і так далі. Тобто в такому плані маю на увазі. Тобто з народу, прості родини і багатодітні родини. І, власне, з тих простих багатодітних родин, скільки в нас повиходило світового рівня науковців, письменників, поетів, там, фізиків, хіміків, лікарів і так далі, так далі, так далі. Це ж неймовірно. Саме з багатодітних сімей. Тож, ото тримаємо в голові той образ. Україна – це народ багатодітних родин, багатодітних сімей. Один за одного тримаються, як тримаємося купи, <clears throat> як казав один мій такий файний, файний клієнт, такий козацюра. Весь чесний, де ж він нині? Цікаво, там вже скільки літ минуло. Ось, тож тримаємося купи, тримаємо той от образ багатодітна Україна. Багатодітна, багата, радісна, весела, щаслива, духовна, І так воно і буде, так воно і буде, і так воно проявиться. І ото з тим образом, з тими думками, то ми кличемо Купайла, кличемо Купайла і славимо Купайла, і зустрічаємо Купайла, і приймаємо його силу. І в його силі, відповідно, відроджуємо силу і славу народу нашого. Розпалюємо то багаття, розпалюємо цей вогонь, вогонь віри, вогонь любови, вогонь радости, вогонь щастя народу нашого, сили і слави народу нашого. Розпалюємо. Слава воїнам, слава! Ну, тож, вітаю з Купайлом. І аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Батько Купайло, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш запали. Аби нині і кожного дня зачиналося, народжувалося тисячі тисяч українців великодушних, чесних, благородних, праведних, мудрих, справедливих, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою матінкою, Сварогом батьком, з Перуном і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Народ наш пробуди, народ наш силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. І нашій теж.
Слава Купайлу! Слава Сварогу і Ладі, богам, рідним предкам світлим! Слава, слава Україні, Русі, слава! І усім, хто долучається до нас, слава!